Вітаємо вас на нашому каналі. Ми сьогодні з дівчатками йдемо до магазину. В Жасміни піднявся ацетон, у мене вже ліків ніяких немає, які були з України зі мною, то йдемо купувати Кока-Колу і будемо лічитися народним методом. Дівчатка побігали, Жасмін вже впала, розплакалась, попросилась на ручки. То ось так вже на ручках йдемо до магазину і беремо вас з собою.
Всі йдемо до магазину. Так, ось так зветься у нас магазин Ківі. Це недалеко біля нашого дому знаходиться. Ось ці квітки, які продаються біля кожного магазинчика. Моя улюблена хризантемочка. Коли дивлюся на неї, серце розривається, тому що теж хочеться таке вирощувати. Це ціни в кронах. Кому цікаво, попереводьте.
Мама, это что
А, це, це, це якесь растіння від комарів відпугує, бачите?
Мама, это гибкий.
Це їбки там. Ще квіточки.
Посмотри.
Угу.
Вот он посмотри.
Немає маленьких телег. Ось, дівчаток знайшли альтернативу. І будемо спокійно ходити за бутилкою водички, да? На полуничку у нас. Така полуничечка. п'ятдесят дев'ять крон. Так, ціна на кавунчики. Кавунчики є різних розмірів, величенькі, ось маленькі. У нас є кавунчик, тож ми брати не будемо. Ось така ціна. Кукурузка вже варена йде. Ціна ось вона. Теж такий вибір квітів в супермаркеті продуктовому. Боже, цей колір просто. Гортензія. Є готові букетики троянди. Ось такий мікс. Ціна букетиків. Тут уже готова їжа продається. Це різні соки. До речі, кавунчик, якщо порізаний, то його ціна йде вісімнадцять дев'яносто крон. Тож вигодно брати по чотирнадцять дев'яносто ціленькі. Є також малинка. Ціна на малинку сорок дев'ять кронів. Такий вибір фруктів. Акція на такі різні горішки. Всякі. Це все хліб, хлібні вироби. Ну, трішки просто покажу вам, тому що не хочу сильно ходити з камерою, бо тут не можна, щоб друга людина попала в кадр. Так, і ось овочева. Угу, дівчатка бігають. Помаленьку, дівчатки, у нас все є, тож нічого не буде. А трішки картопельки візьмемо. Тому що картопелька в нас вже закінчилася. Ціна картоплі такої великої. Ось така картопля. Потім є фасована картопелька.
І така самому вибирати ось така. Ось так виглядає картопелька в таку ціну. Вона йде мита. Важимо ми її, ніде тут не важимо, вона важиться на касі вже. Став. Щас. Тут кофе, чаї, щас дещо вам покажу. От як в них продається зелень. Ось так ось. Вся в горшечках. Це базилік, кінза, мікрозелень, кріпчик. Ось так він продається. Коштує чотирнадцять дев'яносто. Ось петрушечка кучерява, така зеленка цибулька. Це улюблений напій моїх дівчаточок. Він розводиться. Це на п'ять літрів, кажеться, ця бутилочка. Дуже смачний, як юпі наш колись був. Прийшли взяти дівчаток улюблені хлоп'я. Ось такі беремо. Дуже великий вибір мівін. Ми ж завжди беремо інколи ось таку побалуватися. Ось це їхні готові супчики, які там розводиш, додаєш водички і готовий суп. Ось всі види супчиків. Це рибні котлетки такі, вже все готове. Тут все готові заготовочки. Навіть готове тісто для піци, просто розклав його і все. Ось така ще вся готова продукція. Це їхня любима кашка, десерт їхній. Ось всі види котлет, курочки мариновані. І тут вже поїхали сосиски. Ми полюбляємо ось такі сосисочки. У нас вони є. М'ясна продукція вся готова. М'ясо, фарш. Погано видно. Тут продається мінус п'ятдесят відсотків, коли закінчується два-три дні сроку. Ось бачите, що щось є рибка, всякі салатики. Наприклад, зараз покажу вам. Ось салатик. Мінус п'ятдесят, він коштує ось сімнадцять сорок п'ять, а коштував тридцять чотири дев'яносто. Також готова рибка, наприклад. Рибка у нас ось ціна. Була п'ятдесят вісім, стала двадцять вісім. Ось так. Ось такі готові заготовочки продаються. Просто все поставив, зготував і все. Я буду брати Філадельфію. Така ціна у нас на Філадельфію. Це їхній традиційний сир, коричневий, дуже смачний, таке як топлене молочко. Ну, тут, звісно ж, пивко. Так, і прийшли ми за Кока-Колою. Тут можна брати по бутилці, можна брати паками. Паками, до речі, дешевше. Все? Все? Вам подобається кататися? Що, додому візьмемо таку?
Так.
Хорошо. До речі, морозива дуже великий вибір. Це у пачках, де там по шість штук ми беремо, це шоколадне. шість штучок, воно коштує двадцять кронів. Ось двадцять кронів, оце полуничне і шоколадне. Дуже смачно, дівчатка полюбляють. двадцять кронів, шість штук. Так, вибір конфет, оце весь вибір конфетків. Всі оце жуйки, мармеладки. Аделюнь, ні.
Вот этот и вот эти.
Ні-ні-ні.
Ну, бо ти ж я їх вже покупала.
Кілограм коштує ось так ціна. сто грам п'ятнадцять п'ятдесят. Тут такі є продукти. Чечевиця.
Навіть фасолька, нут, рис різний, семечки, різні соуси і квашена капуста продається ось в таких банках. Ось так. Ми вже йдемо додому, все купили. Жась, ти куди вилазиш?
Учиться.
Що?
Я хочу учиться.
Що ти хочеш?
Учиться, пожалуйста.
Цю тележку купити? Вона не продається, доць.
Я выйду.
Так, ми стали передихнути, тому що з магазину дуже важко. Жасмін так і не хоче йти сама ножками.
Мама.
Аделя несе пакетик. Що ти там? <gasps> Да, мурашка. Стали. І замітили, що в Афінки була розстібнута золота сережка. Слава Богу, що ми її не, по... не потеряли. Ну, все. Хоче води, все, трагедія. Хоче водички, да?
Да.
Ну, до магазину сходили, ще з дому прийде, мама стаканчик з трубочкою наб'є, да?
Да.
Ну, все, пошли.
Да.
Ножками пошли. Ножками. Мами ручки болять, мама ще не одихнула. Що там таке? Всі, всі. Да? Ми вже договорилися, що все, йдемо, за ручки взялися, всім добре, да, Жасмін? Ось так ідемо додому. Так, ми прийшли вже гратися до дитячого садочку біля нашого будинку недалеко. Тут можна заходити, відкривати дитячий садочок на фірточку, заходити і гратися діткам. Тож трішки покажу вам дитячий садочок. Ось зараз, ну, територію. Зараз ми сидимо тут одні, дітки граються, тось так відпочиваємо. Ми, до речі, нещодавно дізналися, що так ось можна ходити по садочкам, відкривати фірточку і заходити і гратися. Тут немає охорони, яка тебе буде виганяти чи ще щось. Ну, звичайно, треба чемно себе вести. Мусор не розкидати, там пляшки, нічого не бити, не... Ну, ми ж це все знаємо, ми ведемо себе дуже прилічно, як то кажуть, і дітки погралися і пішли додому. Це дуже класно, тому що раніше я з дітками ми дуже далеко ходили на якусь ігрову площадку, щоб з ними погратися. Тут в Норвегії, ну, не такі ігрові площадки, як в нас на Україні, дуже розвиті, дуже їх багато, різноманітні. Тут все скромненько так і дуже важко знайти щось класне. Як же ж прогулянка без вкусняшек, да? Жасмін, да? Открить і Аделечка, який мама знімає зайком. Дякую, доць. Маш маленький перекус. Аделечка, не розкидати мусор, скидати все в пакет. Молодець.
Мама.
Маленький столик такий. Угу.
Помимо.
<laughs> Сьогодні ми взяли водичку, все поїсти, бо вчора ми вийшли сюди перший раз, то нічого не взяли. То швидко погралися і пішли додому, да? Ось такі віконечка тут невеличкі такі.
Мама, а тут я можно большое. А тут можно кататься.
Угу. Це ми йдемо на другу половину території. Ось так вона починається.
Домик.
Ах! Тут такі два маленьких чи три домика. Далі йдуть маленькі гірочки. Да, корабль, така гірка, корабль. Ось дівчатка тут граються.
Вот там паук есть.
Павук, та ти со?
Или вы куда-то видишь?
Кого?
Да паук
Щас мама йде, помогти вам іду. Ану, тікайте. Мама подивиться, давай, де ти того павука бачив?
Ну, тому, тому, бачимо.
Мама не бачить тут нічого.
Та зайди.
Та зайди. І де він, господі? Де? Мама не бачить, донь.
Ну, когда он тут був.
Так він уже втік, мабуть. Давай, мамка вийде, ви будете гратися. Тут нема павучка, дось.
Ну, такий большой був.
Да, ви, може, його вчора налякали.
Ай, колюча є.
Колючий мама вбере зараз, ідіть. Трава.
Тут два я домика. Тут, тут.
<laughs> Грайте, грайте.
Я дай.
Так, акуратненько, не бийтеся. Все скидається, але під замочок, бачите. Посадили такі деревцятка, он же навіть яблучко є, ось назва яблучка. Так, покажу поближче садочок вам, бо на нуль п'ять показувала. Ось так виглядає він. Це, до речі, наш майбутній садочок, де дівчатка будуть до нього ходити. Зараз мої дівчатка ходять в інший садочок. Ми до нього їздимо автобусом. А цей біля нашого будиночку, тільки вони підуть уже в серпні місяці. Ось так. Тут два вхіди, два входи до нього. Тут ось вхід, да, там, бачите, і з цієї сторони теж є вхід. Ось такі квіточки гарні. Боже, який красивий чорнобривець, просто такий набитий. Клас, дуже красивий. Дивіться, який знайшла маленький городик. Тут он капусточка, салатики різні, айсберг, морквинка росте, але все заросло, звісно. Ось такі в них маленькі городики, де вони тут щось сажають. Там ось якісь кабачки. Ми ходимо на автобусну зупинку, ось там. Поверсі йде дорожка, і ми йдемо, йдемо аж туди. Далеченько ходимо, п'ятнадцять хвилин тільки дойти до автобусної зупинки, щоб поїхати до садочку. Коротенько ми вам показали наш сьогоднішній маленький день з дівчатками. Наше життя маленьке, як ми ходимо до магазину, ходимо гуляти в такі місця. До речі, дуже, дуже велике вам дякую за останнє відео моєї публікації, за наш будиночок. То я вам забула сказати, скільки ж він коштує. То зараз розповідаю. Будиночок, де ми зараз орендуємо, коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот кронів. Туди не входить ні інтернет, ні світло. Вода тут безкоштовна. Самостійно я буду оплачувати вже оренду будинку, це вже з вересня місяця. На наші кошти в гривнях це п'ятдесят сім тисяч гривень. Да, п'ятдесят сім тисяч гривень. Йо-моє. Да, така оренда житла в Норвегії. Воно не дешеве, дороге. У нас дороге, тому що три кімнати, по типу зала, кухня, ну ви вже бачили, да? Ось така. Звичайно, що я цих чотири місяці самостійно не оплачувала це все, тому що за мене оплачувала тут спеціальна організація, яка називається НАВ. Вони оплачують все, садочки, світло, ну все взагалі, що входить там. Тільки я оплачую інтернет. Це інтернет коштує десь взагалі дев'ятсот кронів. дев'ятсот кронів, ну приблизно тисяча кронів, це три тисячі вісімсот. Ну, десь три з половиною тисячі гривень за інтернет. Ну, це таке, це норвежські ціни, у них геть все по-іншому, але зарплати тут йдуть від двадцяти і вище, ну, якщо, звичайно, знайдеш. Скоро я піду в серпні місяці на мовну практику, як то кажуть, це моя буде праця, я буду заполучати за неї кошти. Тож буду детально вам розповідати, як і що нам буде далі вистачати. Дякуємо вам за ваші перегляди, за ваші підписочки, що довіряєте нам. Ми з великим серцем вас благодаримо за все, що ви нам пишете, коментуєте, підтримуєте наш канал. Дякую, будемо рухатися в тому ж напрямку. Гарного вам дня та мирного неба!